Е, такі процеси, як декомунізація і дерусифікація, тебе влаштовує, як вони проходять в Україні?
Ні. <laughs> Повільно, повільно. Ми, ми занадто мало русофоби. Е, ну, це русофоби, це інше слово, але ну, як, ну що значить мені подобається? Поїдь в парк Пушкіна, подивись на Пушкіна. Сьогодні у нас е, грудень, стоїть Пушкін в Києві. Па-та-та-та-та. Може дати координати, щоб Росія туди ракету прислала в нього, чи що? Ну що? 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 Поїдь в Одесу, подивись на Катерину, що, подивись на оце все. Що, що говорить? У мене немає слів. Відбувається вона? Вона відбувається на наших плечах. Ото люди починають пи... О, ну да, добре, зробимо, зберемось і будемо думати. Я тобі кажу чесно, Даша мене зупинила просто. Поки що. П'ять років кримінального максимальне покарання, п'ять років за те, що я знесу ці пам'ятники всі. Я, я, у мене просто, я себе держу, в мене є чим зайнятися. Але я себе скоро не здержу. Ну, я, я не можу просто. Хай мене посадять на п'ять років, я посижу. А я не можу з цим миритися просто. Я не знаю, що робити. Якщо у нас інститут держави не працює, зібрали зібрання в ка ем де а, щоб обговорити, що з цим робити, а були тривога. І всі сказали, ну, не зберемось. Ну, і, і вс... Не подобається. Моя відповідь – не подобається. Це...
Але, але це більше, знаєш, про що? От те, про що ти кажеш, це більше про щось внутрішнє, ніж зовнішнє. Зовні ніби декомунізація, дерусифікація відбувається, але як викорінити в собі самому?
Та де воно відбувається? Нічого не відбувається.
Ні, ну вулиці перейменовують, там Леніна ще тоді знесли і так далі.
Та скільки, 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 скільки ти крові від вулиці перейменовується, скільки болі проходить це все, скільки людей мучаються, щоб перейменувати вулицю. Мучаються, щоб вулицю перейменувати? Мучаються. А що ти тоді робиш, е, бюрократ, <laughs> якщо ти зараз не, не на часі? Ну, чесно, е, я не хочу про це говорити. Я знаю, як воно відбувається цей процес. Поки суспільство це все з'їдає, поки у нас все воно буде, оці зірочки у нас висять, е, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого на, на, ці, на парку Перемоги, ці Пушкіни стоять, це, ці всі Булгакови, там щось ще є розмови, що це наша... Які розмо, розмови про Булгакова? Як, розмови? Ну, оце все, навіть треба просто прибрати все, заборонити все і будувати своє. Тан-тан-тан. Я не знаю, про що ми навіть говоримо. У нас вона, вона ця декомунізація, дерусифікація не відбувається. Вона пливе, ото бачив колись риба така, коли помирає, така, ти бачиш, така риба пливе так.
Ну, а потім пузіком нагору так.
Оце пузіка нагору, оце декомунізація, дерусифікація в Україні. Ну добре, ми подумаємо, щоб символи радянщини знести. Можливо, це не норм. Приїжджають, приїжджають росіяни, окупують Маріуполь, перефарбуваємо Маріуполь в російський колір за два дні.
А де їхні процедури е, демократичного суспільства? Обговорити, чи це нормально, е, які кольори, давайте публічний дискурс, е, піднімемо це питання, інтелігенцію зберемо, і нехай окупаційна влада вирішить, чи хочемо ми Маріуполь перемальовувати. Ні, ну, це ненормально, давайте лишимо там Україну, бо це дуже була Україна, поважаємо тих людей. Що? Ну, але я думаю, що коли покоління прийде нове, я вже відчуваю, покоління, яке за, зараз пройде повномасштабну війну, і воно прийде до влади, я буду отак дивитися. Отак буду сидіти і посміхатися.